Усім привіт! А ви знали, про що була моя перша програма? Там ми знімали казку про маленьке зайченя, яке боялося йти до лікаря. Це була дуже весела і повчальна історія. Не бачили? Ож зайдіть на наш сайт. Там ви зможете її подивитись. Тема пухнастиків нам настільки сподобалась, що ми вирішили продовжити її. І сьогодні, наші любі глядачі, ми розкажемо вам дуже багато цікавого про кроликів, зайчиків і не лише про них. Залишайтесь з нами, буде цікаво!
У нас теж антистрес ще той. А багато кого відволікає зараз така ситуація в країні, що ну, треба іноді відволікатись, бо постійний стрес дуже шкідливий для здоров'я. А навіть військові іноді приходять, і я бачу, що на їх обличчях з'являється посмішка, це їм теж дуже приємно, щось пухнасте, м'якеньке, подумати про щось світле, щось добре.
Пухнастій виставці уже вісім років. Весь цей час братики-кролики мандрують великими містами України. Трохи відпочивали лише під час карантину та у перші два місяці війни. В Хмельницькому тваринки уже вдруге. Цього разу до нас у гості приїхали тридцять шість кроликів тринадцяти різних порід. Вуханів можна роздивитись, погладити і навіть погодувати.
Це пушинка. Як ви бачите, в неї в гніздечку лежить маленький кролик, йому всього три дні. Він тільки-тільки покривається пушочком. Рішоточка стоїть, тому що її не можна трогати ручками. Якщо її забрати, хтось потрогає, і вона може кинути її кормити.
Кролиці завжди багатодітні мами. Вони можуть народити одразу дуже багато дітей, але зазвичай не в силах вигодувати їх усіх. Якщо їм допомогти, то малеча має усі шанси вижити. Є навіть кролиця-рекордсменка. Вона народила за один раз аж двадцять чотири кроленятка.
А мені відомо, що крільчиха для своєї малечі застеляє постіль з власної м'якенької шерсті. А ще ось вам дещо цікавеньке про зайчу шерсть. Те, що вони змінюють її колір залежно від пори року. Для вас, звісно, не новина. А ось що взимку у зайців відростає довга шерсть на животику та навколо носика, ви точно не знали. Так вони не мерзнуть і менш помітні у сніжну пору року.
Це німецький різен, вуханчик його звуть. Дітей в нього поки нема, тому що він дуже ще молодий. Він підліток, як і ви. Йому всього одинадцять місяців, він маленький ще, незважаючи на те, що розміром великий.
Моя сестра менша.
Взагалі така порода виростає десь приблизно до п'ятнадцяти кілограмів. Таких великих в нас не було ще, але от дівчинка в нас була, була вдвічі більше за нього, коли була повністю доросла. В ньому приблизно п'ять кілограмів, а вона була десять кілограмів вісімсот грам вагою. Коли отак вона лежала, то вона була майже на весь возик довжиною, коли лапки витягувала.
Кролики так швидко жують, що їхня щелепа в середньому робить два жувальних рухи на секунду. Вони так можуть жувати дуже довго, і це їх зовсім не втомлює. Вони не дивно, що в Австралії цих любителів порухати щелепами називають справжніми шкідниками, адже щороку вони наносять збитків сільському господарству на сотні мільйонів доларів.
Багато відвідувачів затримуються саме біля морських свинок. Власники виставки жартома називають це відділення пологовим будинком. Сьогодні вранці тут знову поповнення. До речі, морські свинки дуже добрі та дружелюбні. Вони запам'ятовують своє ім'я, люблять сидіти на руках і муркочуть, коли їх гладять. Жовто-блакитна папуга – улюблениця нашого екскурсовода. Каже, бавиться з нею, як з кошеням. Вважає птаху справжнім другом.
Це Ара. Звуть її Сарочка. От. Їй дев'ятнадцять років, доросла, але зовсім не стара. А ця порода живе приблизно сімдесят-вісімдесят років, іноді навіть до ста доживе. Тому вона повністю ще молоденька, в розквіті дівчинка. Красива пташка, да? Патріотична, синя-жовта.
А ось єноти, як виявляється, дуже здібні тварини. Вони такі розумні, що їх можна навчити плескати в долоні або навіть танцювати.
Єноти, ну да, я б сказав, навіть іноді занадто кумедні тваринки. Я не зовсім розумію людей, коли заводять їх додому, тому що це пухнастий армагеддон. А, дуже веселі, дуже веселі. Це така помість, скажімо, мавпочки з песиком. Тобто схожі вони дуже на песика, але в них довгі пальчики. І за що того вони вміють відкривати двері, шухляди, відкрити воду, вімкнути світло. Люди, котрі тримають їх вдома, постійно мають проблеми з цим. Тому що якщо нема місця, де його можна закрити, що коли нема вдома, щоб людей, починає хазяйнувати єнот. Ви за двері, він відкриває воду в ванні, наприклад, здьоргує штори, бере пульти від телевізора, телефони, все несе в ванну і починає стирати. Ця порода неспроста називається єнот-полоскун. Він все тягне воду і все миє.
Єноти ніколи не залишаються без уваги. Їхні кумедні гримаси нікого не залишають байдужим. До речі, скоро у цієї сімейки буде поповнення. Очікують від двох до чотирьох малюків.
Головне, що ця робота дозволяє мені приносити радість людям. Ми несемо добро, ми е, радуємо дуже дітей, навіть дорослим нас дуже подобається. Це, це приємно, коли твоя робота дозволяє людям посміхнутися і відчути себе краще, якось світліше.
Ну що, сподобалась вам наша вухаста програма? Впевнена, ви отримали масу задоволення, точнісінько, як ми. І ось тепер думаю, може ще до моїх трьох котиків ще завести ще одного кролика, морську свинку та єнотика. <laughs> Я вже уявляю реакцію мами. Ой, забула з глядачами попрощатись. Нехай все буде у вас білим та пухнастим. До наступних ще цікавих зустрічей у всякій всячині.